Чому хороші дівчата часто обирають поганих? Бо в дитинстві любов була болем, нестабільністю, очікуванням, постійною боротьбою за увагу. І мозок запам'ятав: ось так виглядає кохання. Її навчили: той, кого треба добиватися, це і є справжнє кохання. А коли з'являється нормальний, добрий, турботливий, вона не відчуває хімії, бо немає гойдалки, нема болю, немає драми. Тільки спокій. А спокій для неї незнайомий і навіть трохи страшний. Але саме спокій – це справжнє кохання, це зрілість, це безпека, це любов, яка не рве душу, а лікує її. Підпишись, якщо готова будувати нові, здорові стосунки з собою і з тим, хто дійсно тебе любить.